Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика First Time Manager, де ми розбираємо помилки менеджерів-початківців, і я ділюся з вами працюючими підходами або порадами, з чого почати. Сьогодні ми говоримо про комунікаційні навички. Це навички другого рівня. Вони визначають, ефективно чи ні ви спілкуєтеся з людьми. Чи вмієте ви донести свою думку і як ви реагуєте на суперечки чи конфлікти. Ці навички базуються на навичках першого рівня. Наприклад, активне слухання не може бути розвинене на прийнятному рівні, якщо ви не володієте хоча б базовим емоційним інтелектом. Для розвитку цих навичок нам необхідна інша людина або група людей. Для цього цілком може підійти ваша сім'я або друзі. Немає такого критерію, який би визначав, що ці навички в нас розвинені на 100%, ми їх вдосконалюємо протягом усього життя і нема меж досконалості. Однак є мінімально допустимий рівень комунікаційних навичок, який буде входити до вашого автентичного скілсету. Перша навичка – типологія психотипів особистості або ми всі різні. Навичка, що визначає різні стратегії спілкування з людьми, залежно від їхнього психотипу, успішна корекція своєї поведінки для отримання більшого результату від інших людей та адаптація своєї комунікації до свого психотипу і психотипу іншої людини. Друга. Адаптивність і гнучкість в команді або ми гнучкі та адаптивні. Навичка визначає agility – здатність людини або групи людей швидко реагувати на зміни. Як ви сприймаєте зміни чи обставини? Наскільки швидко ви до них пристосовуєтесь? Яку стратегію обираєте – змінювати або бігти? А також як ви ставитесь до змін у команді чи в компанії?
Третя навичка – методи переконання та аргументації, або ми переконуємо інших. Ця навичка визначає, наскільки ви ефективно переконуєте людей, як часто ви опускаєтесь до маніпуляцій через нездатність донести свою позицію, наскільки часто у вас бракує аргументів для переконання іншої людини. Четверта навичка – ефективна робота в команді або ми працюємо в команді. Навичка, яка відповідає за формування команди, її комунікацію всередині, за комфортну роботу фахівців. Показує, чи адаптуєте ви склад команди під конкретні проекти, наскільки ви враховуєте злагодженість психотипів різних спеціалістів, їх рівні зрілості та кваліфікацію. П'ята. Навички публічних виступів і презентацій, або ми презентуємо ідеї. Навичка визначає, як ви тримаєтесь на публіці, наскільки сильно ви боїтеся виступати. Це здатність тримати фокус уваги аудиторії та готувати матеріали або демо, що продають. Шоста навичка – активне слухання або ми слухаємо інших. Ця навичка так званого глобального слухання. Ви перебуваєте тут і зараз в розмові, яка разом з навичкою ненасильницького спілкування визначає емпатичну комунікацію, ваша здатність до резюмування та перефразування інформації. Сьома. Менторинг або ми навчаємо інших. Це ваша здатність передавати свої знання та створювати нові знання для інших людей. Навичка визначається тим, скільки ви ефективно навчаєте інших, чи вмієте ви використовувати методики навчання, чи адаптуєте ви ці методики під різних фахівців. Ця навичка існує в тандемі з навичкою третього рівня, лідерського рівня, таких як зворотній зв'язок. Восьма навичка – особливості клієнтського сервісу і важкі клієнти або ми працюємо з клієнтами. Ця навичка визначає вашу успішну роботу з клієнтами, як зовнішніми для компанії, так і внутрішніми, вашими колегами. Наскільки ви вмієте врахувати особливості, настрій, обставини ваших клієнтів. Що ви робите, якщо це клієнти-маніпулятори, і як ви виходите з конфліктних ситуацій з ними? Комунікаційні навички починаються з «ми», оскільки вони використовуються для спілкування в соціумі. Вони плавно перетікають у навички третього рівня лідерства, про що якраз говорять останні два. Ми навчаємо інших і ми працюємо з клієнтами. Однак без розвитку цих комунікаційних навичок подальший рух по роудмепу софт-скілів буде важким. З огляду на те, що всі навички третього рівня базуються на навичках комунікації і селф-менеджменту.
Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо сьогодні змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському та інших напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк приложу в описі. З вас вподобайка, підписка, якщо вам було цікаво. Якщо ви хочете подискутувати зі мною в коментарях, welcome. До зустрічі!